Доброго дня вам, батьки та малята, любі хлопчики і дівчата. Щиро посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
What about all the things that you said we were to gain?
Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля. Це, малюк, твоя планета, називається Земля.
Yours and mine. Did you ever stop to notice?
На жодній іншій планеті Сонячної системи немає такого чарівного й дивовижного життя, та ще й життя розумного. А на Землі воно є, і тримає Земля на своїх просторах усіх людей, тварин і рослин. Все частіше ми скаржимось на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я, неякісні продукти, вирубку лісів. Ми не повинні тільки спостерігати. Кожен з нас може змінити свій спосіб життя, щоб допомогти природі.
What about flowering fields? Is there a time?
Основною причиною є зміна природного середовища, а це збільшення промислових, сільськогосподарських, транспортних, побутових та інших відходів, які забруднюють довкілля. Пройде не одна сотня років, коли гори сміття перестануть становити небезпеку для навколишнього середовища. Пропоную подивитись, як багато часу знадобиться для того, щоб сміття стало частиною природи. Звичайний папір і картон розкладаються за 1-2 місяці, а книга чи журнал – до 2 років. Найдовше триває процес переробки красивих глянцевих журналів. На їх знищення природа витратить близько 5 років.
Now I don't know where we are.
Залишки одягу з натуральної тканини переробляться під дією вологи і мікроорганізмів за 3 роки. А ось для того, щоб переробити одяг з синтетичних матеріалів і старе взуття, потрібно близько 50 років. Кинута на землю жувальна гумка зникне лише через 30 років. Батарейки та акумулятори для побутових приладів розкладаються у природі близько 100 років.
Як швидко вони увійшли в наше повсякденне життя, зробивши її більш комфортною і легкою. А між тим термін розкладання поліетиленового пакету від 30 до 200 років. 450 тисяч років потрібно для того, щоб розклалися пластикові пляшки, в залежності від клімату і складу пластику. Губки для посуду – зручна побутова річ в кожному будинку. Але за зручності ми платимо дуже високу ціну. Поролонові губки розкладаються близько 200 років. Втім, паперові коробки всього протягом 3 місяців. Розкладання скла в природі може перевищувати тисячі років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не розкладається. Пластикові стаканчики 50 років. Залишки харчових продуктів перегнивають під впливом мікроорганізмів протягом одного місяця. Проблема утилізації відходів – одна з найважливіших і актуальніших серед проблем забруднення навколишнього середовища. Щоб майбутнє було світлим та чистим, з дитинства треба починати турбуватися про наш спільний дім. Для сортування сміття використовуються контейнери для пластику, електронних відходів, органіки, паперу, скла, металу. А чим ми можемо допомогти нашій планеті? Пластик завдає природі значної шкоди, і ми маємо змінити наші звички задля збереження екології на нашій планеті. Ти зможеш зробити наш світ більш зеленим та квітучим. Я розповім вам про зелені замінники пластику, про безліч новинок та сподіваюсь, що ці речі стануть звичними для вас у побуті.
З турботою про оточуюче середовище Сара Кек створила багаторазову у використанні харчову плівку з органічної бавовни, бджолиного воску, масла жожоба і деревної смоли. В Україні також можна придбати багаторазові воскові серветки, губки для миття посуду та навіть мило. У Києві ти можеш посмакувати крем-супом у їстівному стакані. Ці стаканчики виготовляються з кукурудзи. Вони майже їстівні, їх можна спробувати на смак, але бажано з них виключно вживати напої. За своєю вартістю вони дорівнюються паперовим. І остання у нашій добірці їстівного посуду чашка для кави з суміші злаків як альтернативу одноразового посуду з пластику. Для овочів та фруктів екомішечки. Для дітлахів іграшки з дерева. Пластиковий посуд можна замінити їстивним посудом, паперовим, з кавової гущі та металевим. Для закупівлі продуктів можна використовувати екосумки. Найкраща заміна пластикових пакетів – біорозкладні пакети, полотно мішки та паперові пакети, крафтові. Якщо ти замислишся над тим, скільки пластику щодня використовує і викидає одна людина, стане зрозуміло, наскільки важливо шукати та створювати екозамінники. Ти не просто допомагаєш зберегти навколишнє середовище, а й вчишся бути більш відповідальним споживачем. Використання таких матеріалів, як органічна бавовна, бджолиний віск і рослинний пластик, показує, що ми можемо вести комфортне життя, не завдаючи шкоди планеті.
Пластик є дуже небезпечним для нашого здоров'я при його неправильному використанні, тому бажано повернутися до використання безпечних матеріалів – кераміки, натуральних природних тканин, скла і металу. Всі вони не є шкідливими та піддаються переробленню. Перший крок для того, аби обмежити їх використання, зроблений. Тепер справа за людьми, які, стоячи перед касою у супермаркеті, думатимуть, у яку торбинку складати продукти – поліетиленову чи екологічну. Кожен з нас може змінити свій спосіб життя, щоб допомогти природі. Почати можна з малого, поступово переходячи до більш серйозних кроків, і ви внесете свій внесок в спільну справу захисту навколишнього середовища. І наостанок, полюбіть природу. Так ви захочете захищати її і зрозумієте, що кожна ваша дія має силу. Так зробите світ кращим.